Привіт, малята! З вами я, котик Мурчик. Настала чарівна пора року зима. Як добре, що я живу вдома та про мене піклуються мої господарі. Але давайте з вами відкриємо б- чарівну браму та подивимося, як готуються до зими тварини в лісі. Восени в лісі починаються великі клопоти. Звірі готуються до холодної зими. Хтось збирає запаси, хтось змінює хутро, а хтось вирушає в далеку подорож. Тому на початку зими звірі займаються своїми справами. Білочка руда скарбничка. Білочка цілий день стрибає з гілки на гілку та ховає у схованки свої скарби. Горішки, жолуді, сушені грибочки. Взимку вона іноді прокидається і навідує свої схованки, щоб підкріпитися. Їжачок – голчастий Сонько. Їжачок перед зимою їсть багато яблук, черв'ячків і жуків, щоб набратися сил. Коли настають холоди, він згортається клубочком і засинає аж до весни у теплому листяному будиночку. Ведмідь – пухнастий велетень сплячок. Ведмідь восени переїдає ягоди, мед і горіхи, щоб створити собі жирові запаси. Взимку він спить у барлозі, його сон глибокий, але інколи він може прокинутись і повернутися спати далі. Зайчик сіренький біленький. Зайчик має справжню зимову магію. Його хутро восени змінює колір. Влітку він сірий, щоб ховатися в траві. Взимку стає білий, щоб бути непомітним у снігу. Запасів не робить, знаходить їжу під снігом. Лисиця хитрунка хутроніжка. Лисиця восени відрощує тепле пухнасте хутро. Вона зиму не спить, полює на мишок, пташок і шукає залишки їжі. Вона справжня майстриня зимових стрибків у сніг. Вовк – сірий мандрівник. Вовки на зиму гуртуються у зграї. Разом їм легше шукати їжу, долати снігові замети, захищатися. Вони також відрощують густе хутро, щоб не замерзнути. Олень – рогатий зимолюб. Олені не сплять узимку, але теж готуються, вирощують густу теплу шерсть, збираються в невеличкі групи, шукають кору дерев і гілочки. Їм допомагають сильні ноги, щоб ходити по снігу. Зима не страшна підготовленим. Усі звірі готуються до зими по-своєму. Хтось спить, хтось шукає їжу, а хтось мандрує. Та всі вони справжні майстри виживання в холодному лісі. Дякую за увагу!